Студенти проти міністрів, проти поборів у вишах, так молодь називає запроваджені урядом платні послуги, піднялися 13 українських міст і Крим. І таки свого домоглися. Нехай і частково, але чиновники скасували рішення брати гроші, наприклад, за перескладання іспиту чи консультації.
Ось вона, постанова 796. Харківські студенти сьогодні на неї поклали болт і показали, що ця ухвала з ними зробить.
Студенти після закінчення університету перетворюються на бідняків.
Бідняками, переконують студенти, їх роблять кілька нових правил. Плата за повторне складання іспитів та за пропускання лекцій без поважних причин, за ремонт гуртожитків та інтернет, за лабораторні роботи та студентську форму, якщо вона є.
Мені дуже дивно, коли приймають люди, які цим професійно повинні займатися, приймають такі постанови і не думають абсолютно про студентів, які і так живуть від стипендії до стипендії.
Я вважаю, що це є підсилення ще корупції в вузі. Якщо воно розпочинається з малого, то з кожним роком, з кожним днем воно буде збільшуватися і збільшуватися.
Це вже львівські студенти. Вони теж мітингують і навіть написали петицію президенту і прем'єру. Найбільше їх гнітить плата за користування бібліотекою у неробочий час.
От наші депутати, вони за навчання не платили, вони хочуть, щоб ми платили за навчання, це абсурд. І всі бібліотеки в місті Львові, вони є безкоштовні, і бібліотека університетська не має бути винятком.
І львівським, і харківським студентам у Києві дали відповідь. Щоправда, ректори столичні. Постанову про платні послуги вони прочитали і сказали.
Цілий ряд статей цього, як воно називається у нас, рішення, вони дуже корисні. Скажімо, от знову ж таки, перукарня, якщо ми хочемо її зробити, як її зробити платно чи безкоштовно для студентів, або зубопротезний кабінет.
Але студентів турбувало інше.
Бывают дни, когда, да, ты действительно не можешь прийти на пары, и ты ничего с этим не можешь сделать, и тебе придется платить просто. За день 300 гривен. Я считаю, что это ненормально.
Ректори студентів заспокоювали.
Ми беремо гроші, але не студентів, а ті, хто відрахований, має хвости, ми даємо право йому скористуватися освітянськими послугами вже як громадянину, а не студенту. Якщо він ліквідує академзаборгованість.
Оті кошти, які б ми заробили по цій 976 постанові, вони відповідали би 1% бюджету університету. 1, 2, 1,5. Ці кошти не роблять фінансової політики в університетах.
Та найбільш переконливим був прем'єр.
За дорученням президента України Віктора Януковича уряд відмінить деякі положення постанови про розширення платних послуг вищими навчальними закладами.
Оплату за консультації, лабораторні роботи, перескладання іспитів і практику усе ж скасували. Але відповідного документу студентам так і не показали. Молодь запевненням сьогодні не повірила. Оксана Котова, Світлана Хрущак, Наталка Білокудра і Таша Трофимова. Новий канал.
Уже